Преславний слуго Божий, святий пророче Ілля, до тебе я засилаю свою покірну мольбу та прошу тебе, вставляйся за мене перед престолом Пана неба і землі. Ти, святий пророче, бачиш мою недолю, ти бачиш журби та сум, що стискають моє серце. Ти бачиш і гріхи, якими я заслугую собі щораз то тяжчі кари з рук справедливого Бога. Тож, святий пророче, поспіши мені на поміч. Як ти, святий слуго Божий, молився за грішний народ за днів царя Ахава, так молися й за мене многогрішного. І як ти своїм приходом додому вдовиці в Сарепті Сидонського приніс щедре Боже благословення, так і мені випроси прощення гріхів та заслужених кар і вчини своїм заступництвом, щоб я безгрішно перевела свій вік та по смерті удостоїлася оглядати Бога, що прославив тебе у своєму царстві. Амінь. О, святий пророк Божий Ілля, помолися за мене, рабу Божу, перед Господом Богом, щоб простив він гріхи, мною вчинені, і позбавив мене від мук на землі і на суді страшному. Підношу я молитву тобі і прошу про допомогу в справі всякій і в боротьбі із спокусами грішним. Допоможи знайти спокій та захисти мене від зла і недоброзичливців. Поклоняюся я тобі і Царю Небесному, сподіваюся на допомогу Твою. Амінь.